14 жовтня у світлий празник Покрови Пресвятої Богородиці в усіх містах і селах України урочисто відзначили 72-гу річницю від часу заснування Української повстанської армії і вшанували пам'ять героїв, що полягли у боях за українську незалежність. На урочистостях у Галичі побували наші кореспонденти.
З часу, коли УПА поставила собі ціль здобути незалежну і сильну Україну, минуло 72 роки. Однак український народ і зараз веде боротьбу з агресором, який зазіхає на його незалежність. З нагоди річниці у Галичі відбулося районне військово-патріотичне свято. Вшановували героїв, які боролися за наше майбутнє колись, і героїв, які гинуть за це майбутнє зараз. Святкування розпочалося урочистим парадом учнівської молоді навчальних закладів району, які виходили на майдан, маршируючи з українським прапором, патріотичною піснею у вишиванках. Зі святом Покрови і річницею УПА привітав присутніх отець Володимир Козюк.
Як показує історія українства, що завжди, коли нам не вистачало сил наших природних, ми, українці-християни, прикликали сили надприродні. І Бог завжди виявляв свою ласку сильну і діяльну. Яким має бути наше майбутнє.
Голова райдержадміністрації Володимир Чуйко привітав ветеранів УПА та наголосив, що молодь має яскравий приклад для наслідування.
Якщо не віддати своє життя за Україну, то ми помилялися. Сьогодні
Шановні, вельми поважні воїни Української повстанської армії, низько склоняю голову перед вашою жертовністю, перед вашою відданістю і перед вашим прикладом, як треба вміти стояти за свої переконання, за свою батьківську рідну землю, за свій звичай і за ту любов до рідної батьківщини.
Президент України Петро Порошенко постановив 14 жовтня щорічно відзначати День захисника України. Це свято встановлено з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій та перемог українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві і на підтримку ініціативи громадськості.
Ми бачимо декілька людей, а ще декілька років їх було дуже багато. Я пам'ятаю, коли відкривали в Медусі пам'ятник Дмитру Вітовському, скільки було людей, а це не пройшло багато часу. І до сьогодні на рівні держави Вояки УПА не визнані як воюючою стороною. Я надіюся, що нова влада, яка буде нами обрана 26 числа, вернеться до цього питання. І по всій Україні ці люди, яких лишилося вже дуже трошки, але будуть визнані тими людьми, які боролися і лягали за нашу державу.
УПА – це феномен в історії, підкреслив у своєму виступі голова Галицького братства вояків ОУН-УПА Микола Яцьків.
Важка була наша боротьба, не маючи своєї держави, не маючи своїх складів зі зброєю, наша повстанська армія все-таки боролася проти різних окупантів більше 10 років. Це феномен історії. До сьогодні історики інших держав вивчають цю нашу боротьбу, яка велася проти всіх окупантів. І сьогодні я ще раз дякую усім, особливо молоді і всім, хто сьогодні прийшов відзначити оцю 72-гу річницю створення Української повстанчої армії.
У навчальних закладах району проводяться роботи з національного виховання підростаючого покоління. Це уроки мужності, виховні заходи, військові спартакіади. До сьогоднішньої річниці учні підготували плакати на військову тематику та змагалися у складанні зброї. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.